Моє шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. 19 листопада вечір, мій вечірній огляд на YouTube-каналі Олександра Мусієнка. Дякую, що дивитесь. Перед тим, як я вам розповім про нові шокуючі заяви Кирила Буданова, очільника української розвідки, а також справжню мету візиту американських високопоставлених генералів в Київ, про те, що відбулось в Туреччині, і так само найголовніше, а взагалі, чи є план, про який зараз всі широко обговорюють і включили, що Україні пропонують капітуляцію і так далі. Чи це істерика взагалі чимось підкріплена, чи вона на пустому місці? Зараз я вам про це все розповім, але перед тим, друзі, будь ласка, підпишіться на мій канал. Давайте не дамо шансам росіянам, які хочуть зменшити перегляд, пишуть скарги, ботам і так далі. А навпаки, покажемо, що україномовна аналітика може тільки прогресувати і набирати в українському сегменті Ютубу. Тому з вас підписка, вподобайка, не забуваємо про коментар і про підписку на мій другий канал Мусієнко Подкасти. Багато аналітики і довгих відео, інтерв'ю, кому до вподоби такий формат. Отже, значить, з чого все почалося? Почалося з того, ви пам'ятаєте, ще в своєму ранковому відео в оперативній інформації за 19 листопада я розповідав про те, що є стаття в The Axios, американському виданні, є публікація в американському Політіко про те, що до Києва приїхала делегація високопоставлених генералів і на чолі з Дріскотом, міністром армії або начальником сухопутних військ, як це ще виглядає в США, і будуть обговорювати різні питання порядку денного. Що будуть обговорювати? Одразу, постало багато дискусій і почали говорити про те, що і зброю розвиток, і армію, і перспективи співпраці. Ви знаєте, що Дрискота взагалі називають дроном. Ну, фактично людиною, яка любить дрони на слензі. Тому що він є одним із авторів ідеї підтримки впровадження дронів у використанні армії США. Він є локомотивом цієї ідеї. Піт Гегсет, міністр війни, його підтримує. От, як мінімум, одна причина, чому ця делегація приїхала – перейняти застосування українських дронів. За моєю інсайдерською інформацією, цьому приділяється увага, і це вивчення триває. І триває, до речі, обговорення посилення взаємодії та співпраці між Україною та США з метою збільшення виробництва дронів в США і залучення України до цього. Для нас важливо при цьому, ви знаєте, дьявол в деталях, але обговорити конкретні пункти, щоби захистити наших виробників, ліцензії, авторське право. Тому що, ну вибачте, є Америка передусім, а є Україна понад усе.
Для нас це теж принцип, давайте говорити на одній хвилі, будь ласка, шановні американські партнери. Тут ніякої зради. Дрона співпраця. Перед тим, як прилетіти в Україну, делегація зі США відвідала Німеччину, Центр підтримки української армії та координації з метою того, аби ознайомитися з тим, що відбувається у нас на полі бою, поспілкуватись. Крім того, наскільки зрозуміло, скоріш за все, будуть зустрічі у американців із нашими військовими топ-посадовцями, генералами, командувачами для того, щоб зрозуміти ситуацію на місці, які настрої, що потрібно для боротьби в подальшому Україні. Так, ось це пункти, які є. Так з'явилися публікації ще в західних медіа про те, що американські генерали приїхали обговорювати питання перемир'я, навіть не припинення вогню, а можливої мирної угоди з Україною. Нібито таким чином президент Трамп хоче прискорити процес і спробувати встановити канал зв'язку ще через військових, особливо враховуючи, що ця делегація після Києва має поїхати в Москву. Цікаво, не знаю тільки яким маршрутом, але вони туди відбудуть. Тепер давайте наступний момент обговоримо. А хіба можуть військові домовлятися про мир? Про мир домовляються політики і дипломати. Військові забезпечують позицію. Ось завдання. Завдання військового захистити, знищити ворога і створити для всіх нас можливості проживати вільно, незалежно, вирішуючи свою долю так, як ми цього забажаємо на нашій землі. А завдання політиків, дипломатів, використавши цю позицію сили, вийти на перемовний формат. Дуже добре відомо в історії, що так, військові долучалися до підписання угод. Але, наприклад, як це було в Кореї в 1953 році, коли погодили 38-му паралель, яка роз'єднала Корейський півострів з півночі на південь, тоді військові підписали припинення вогню. Припинення вогню по 38-й паралелі. В чому виникає тоді запитання, який мирний план могли привести військові американські? Крім припинення вогню, крім деталізації умов припинення вогню і крім того, що, власне, зосередитися і сконцентруватися на цьому. Це можливо? Так, можливо. Це потрібно погоджувати з росіянами? Потрібно. Ви розумієте, що тільки питання припинення вогню потребує дуже тривалого часу, дискусій, обговорень, кожну деталь, кожну деталь.
Що робити? У нас складна ситуація. У нас, по суті, немає лінії фронту. У нас є лінія бойового зіткнення, є сірі зони, є кіл-зони, які вже вони не є демілітаризованими і з нашого боку дрони, з боку противника дрони. Як встановити цей режим припинення вогню по такій лінії фронту? Та це нічого собі робота для консультацій, обговорів, карт, дискусій, моделювання ситуацій і так далі. Тільки на цьому військові можуть зосередитись. Все. Чи може бути це причиною? Так? Я думаю, що це саме і є основна причина. І 20 листопада, після зустрічі цієї делегації з президентом України, думаю, ми дізнаємося більше деталей. Президент України тим часом в Туреччині зустрічається з президентом Туреччини Ердоганом, який називає Україну стратегічним партнером і підтримує територіальну цілісність і суверенітет. Менше інформації про зустріч з Віткофом, але Володимир Зеленський сказав, що ми прагнемо миру, альтернативи миру немає, війна має закінчитись. При цьому не конкретизував глава держави, в які терміни, і не говорив про плани. Більше того, а вас не насторожує про те, що Reuters публікує план, який нібито обговорюється і пропонується Україні Сполученими Штатами, і в нас тут спохватилися і кричать про тиск і капітуляцію, але при цьому Лавров за кілька годин коментує це питання і каже про те, що Москва не отримувала офіційними каналами жодних документів про це. Так якщо це план, який передбачає, що ми маємо вийти з Донецької області, якщо вірити тому, що пише Reuters, ми маємо скоротити певні види озброєнь, демілітаризуватися, не вступати в НАТО і так далі. Так хіба такі умови не влаштовують Москву? Чому ж вони тоді не скажуть? Якщо Лавров собі дозволяв кілька днів тому в інтерв'ю говорити про те, що вони очікували в Росії, що США, Трамп будуть тиснути на Україну більше. Ну, так от вам тиск, якщо вірити нашим аналітикам і нашим представникам медіа. А чому ж в Росії не радіють? Щось не так, вам не здається? Якщо здається, то пишіть про це в коментарях, будь ласка. Пишіть ваші думки, що ви з цього приводу думаєте. Ось, будь ласка, наступні речі, які в мене не вкладаються в голові. Так, я часто кажу про активність перемовного процесу. Так, ви знаєте, хто слідкує за моїм каналом, я передбачав, що в другій половині осені ці процеси значно активізуються. І це відбувається. Але це не рівнозначне, не дорівнює і точно не означає, що одразу там протягом цього тижня, як написала Політика, буде рамкова угода про припинення вогню. Серйозно?
Як таке можна повірити? У мене отаке відчуття іноді, що є паралельні світи і реальності. Є, так, розуміння того, що війну треба зупинити і треба дійти щонайменше до припинення вогню, і зрозуміло, до цього докладають зусиль американці і наші західні партнери. І з іншого боку є фронт і реалії. А як протягом цього тижня це зробити? Це ж нереально. Скоріш за все, ми маємо справу з системними вкидами, мета яких перевірити реакцію, мета яких спробувати, ну, скажімо, промоніторити, які це настрої викличе в Україні і так далі. І промоніторити, як відреагує Росія, що Москва скаже на це. Ну, наприклад, щодо припинення вогню Олександр Стубб, президент Фінляндії, який глибоко в темі, в питанні, який спілкується з Трампом, спілкується з Зеленським, спілкується з європейськими лідерами. Він каже, що на обрії найближчим часом припинення вогню не бачить. А тут чомусь всі побачили. Через Reuters, через Політико і так далі. Не можна так, друзі. Треба відповідальніше ставитися, аналізуючи факти. Наступне, що не в'яжеться. 105 мільйонів виділяється на посилення ППО. Напередодні Генштаб робить американських мільйонів. Напередодні Генштаб ЗСУ робить заяву і каже, ну, фактично акцентує увагу, що ми атакамсами вдарили по Воронежу, і американці нас не засуджують. Перед цим б'ємо по Новоросійську, що до цього не робили. Далі, тільки 21 листопада набувають чинності санкції американські проти Лукойла і Роснефті. Так що Трамп навіть не дочекається і не подивиться офіційного набуття цих санкцій, одразу все віддасть Україну? Нелогічно. Наступне – це те, що США погрожують новими санкціями, і те, що на горизонті не видно зустрічі Трампа-Путіна. Так якщо вони все погодили і секретні домовленості досягнуті, де ця зустріч? Чому відмовляється в Будапешті і нема нових контактів Рубіо і Лаврова? Друзі, дуже багато питань, розумієте, про що я? А тому треба все сприймати дещо з холодною головою. Кирило Буданов, очільник української воєнної розвідки, дав інтерв'ю 24 каналу, де зробив заяву про те, що, на його думку, шанси для припинення вогню і війни можуть виникнути знову всередині лютого. Таке вікно можливостей. Він не говорить про те, що це відбудеться ось в листопаді чи в грудні. Знову ж таки, так про такі речі йдеться, і що саме цього періоду. Але, попри все, ми маємо розуміти, що перед нами виклики і небезпеки. Для нас головне в цій всій, отам, знаєте, обговоренню всіх цих питань, проблем, не забувати про головне, про те, що в нас є бійці на лінії бойового зіткнення. Вони виконують своє завдання сумлінно, героїчно, в дуже складних умовах.
А тому наше завдання на сьогоднішній день, знаєте як, рукава засукати, що називається, і вперед працювати всім кожному на своєму місці. І думати про те, що кожен робить для внеску в нашу спільну боротьбу і що від кожного залежить. Повірте мені, кожен думає про своє, про свою ефективність, підвищує, максималізує, тому що ми маємо демонструвати всім, ми сильна нація. І навіть на такі вкиди, які з'являються, ми відповідаємо ударами, знищенням ворога, потужними діпстрайками, нашою позицією в дипломатії, що б не було, тому що навіть такі вкиди ми маємо відбивати і знаємо, як відбивати. Я точно знаю і розумію, що для цього робити, почати хоча б з аналізу того, що я для вас зробив, а далі піду працювати, як вам і сказав, збирати ще більше інформації, інформувати і думати, як покращити цю непросту ситуацію. Бережіть себе і слава Україні!